двісті шістдесят сім безпілотників та три крилаті ракети випустила Росія по території України цієї ночі. сто тридцять вісім із них знищили наші захисники неба. Ще сто дев'ятнадцять локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Окупанти атакували із Орла, Брянська, Курська, Шаталово, Міллерово, Приморсько-Ахтарська, Р Ф, а також із мису Чауда, що у тимчасово окупованому Криму. Загалом протиповітряна оборона працювала у тринадцяти областях України. Нічна атака дронів у Києві. Через уламки збитих Б П Л А сталися пожежі у кількох районах столиці. Про це повідомили у Держслужбі із надзвичайних ситуацій. У Голосіївському та Дарницькому районах горіли три приватні будинки та автомобіль. Пожежу вже ліквідували, а у Печерському пошкоджене скління нежитлової будівлі. Також уламки російського дрона упали на території ботанічного саду. Інформацію про постраждалих немає. А на Київщині унаслідок падіння дронів є пошкодження. Уламки Б П Л А пошкодили чотири приватних будинків у Бучанському районі. Про це розповів очільник військової адміністрації області Микола Калашник. На Вишгородщині горів трав'яний настил на відкритій місцевості. Пожежу вже загасили. Інформації про постраждалих немає. Троє людей дістали поранення на Херсонщині через російську агресію за добу. Про це повідомив очільник області Олександр Прокудін. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися майже три десятки населених пунктів та Херсон. Окупанти били по житлових кварталах та соціальній інфраструктурі. Пошкодили багатоповерхівку та десять приватних будинків. Також понівечили газопровід, господарські споруди, гараж та приватні автомобілі. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранених унаслідок російської атаки у Кривому Розі. Пізно ввечері окупанти атакували місто ракетами. Про це повідомив очільник військової адміністрації Олександр Вілкул. Також пошкоджені дванадцять багатоквартирних будинків, об'єкт цивільної інфраструктури, соціальні та промислові будівлі, автомобілі. Інформацію щодо руйнувань наразі ще уточнюють. Троє людей постраждали через російський удар по Одещині. Про це сповістив очільник області Олег Кіпер. Окупанти атакували Одеський район ударними безпілотниками. Через падіння уламків збитих Б П Л А загорівся приватний будинок. А у Запоріжжі унаслідок ворожого обстрілу поранення дістала п'ятдесятитрьохрічна жінка. Її ушпиталили, повідомив очільник області Іван Федоров. Також сталося займання у приватному секторі, пошкоджені вікна у кількох багатоповерхівках. На місцях працюють відповідні служби. Мирна мешканка дістала поранення унаслідок російського авіаційного удару по Золочеву. Про це повідомила обласна прокуратура Харківщини. Також там пошкоджені щонайменше тридцять житлових будинків, господарчі споруди, електро- та газові мережі. Окрім того, у Харкові від сьогодні запускають диференційовану систему сповіщення про повітряні тривоги. Вона сповіщатиме про небезпеку у місті та області окремо.
шістдесятидев'ятирічна жінка загинула унаслідок ворожого обстрілу по Костянтинівці. Окупанти укотре завдали удару по житловій забудові. Надвечір вгатили по місту трьома ракетами, повідомили у прокуратурі області. Тіло загиблої дістали з-під завалів багатоквартирного будинку. Ще дві місцеві жительки та один чоловік постраждали. Внаслідок атаки у місті пошкоджені сім багатоквартирних будинків, лінія газопроводу, дванадцять гаражів та магазин. А удень окупанти скинули на місто сім авіабомб. Двоє людей загинули, ще троє зазнали поранень.